Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Щорічно у Франції продається близько шести мільйонів ялинок, вісімдесят відсотків із яких вирощені на території країни. Із закінченням різдвяних та новорічних свят перед французами постає проблема, як позбутися новорічного дерева. Як законно утилізувати ялинку, дізнаємося у нашого власного кореспондента Євгена Павленка. Отже, вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Да, зараз я хотів би розповісти, що відбувається з ялинками у Франції після Нового року. Отже, вже свята закінчилися, і французам пропонують місцеві органи влади, це префектури, мерії, е, виставляти ці ялинки біля будинків. Як ми бачимо, біля цих будинків взагалі виставляють мусорні баки, взагалі в них виставляються отут прямо на вулиці. В певні дні вони їх вивозять ввечері, о п'ятій ранку машини приїжджають і забирають це сміття. Тому що вдень ви не побачите баків ніде на вулицях у Франції, це не прийнято. Отже, після новорічних свят префектура дає об'яву, що там, скажімо, два дні такі-то, такі-то числа будуть вивозити ялинки. І всіх пропонують поставити ялинки на тих же місцях, де вони завжди вивозять свої ці сміттєві баки. І після цього ви маєте ялинку розібрати. Один з самих головних нюансів на те, що на ялинці не має бути жодної іграшки, жодної якоїсь прикраси якоїсь штучної, вона взагалі має бути чиста. І інакше, інакше ялинку цю не заберуть. І вам, і ви далі будете з нею морочитись вже самі. Отже, машини під'їжджають спеціальні, вони забирають їх і везуть на е, переробку. З них потім роблять або пілети, або ще якісь добрива, чи що. Це один з варіантів, коли ви можете безкоштовно позбавитись новорічної красуні. Є ще один варіант, але це взагалі то варіант більш не такий для великих міст, як Париж, там, Марсель, Ліон, зроблені такі, як на такі називаємо ялинкові вольєри. Це як на кшталт у нас, це місця, де куди вони місця не зносять ці ялинки, вони там чекають, поки їх всіх заберуть, теж на переробку. Але ще є третій варіант, де ще можна і заробити на ялинці. Коли ви купляєте ялинку в спеціалізованих магазинах, вам пропонується сертифікат. Скажімо, в пів ціни, скільки ви витратили на цю ялинку. Ви коли хочете цей сертифікат за щось за нього придбати, ви везете свою ялинку знову назад в цей садовий, скажімо, магазин, віддаєте, і це, на цей сертифікат ви можете щось собі придбати. Ну, в середньому це мова йде про десять-п'ятнадцять євро за ялинку вони дають, в залежності, скільки вона коштувала. Тобто ще й можна трошки і заробити.